Друзі, вітаю вас! Дивимося сьогодні, чи буде перемир'я 30 днів. У війні між Україною і Росією, чи буде перемир'я 30 днів. Про яке, типу, як домовилися, ну, яке прийняв поки що Зеленський. Ну, яке це перемир'я? Перемир'я тоді, коли продовжується руйнування, чи як? Смерть. Ого-го. Дивіться, два старші аркани. Смерть і башня. Як це можна прочитати? І те, і те означає зміни. І те, і те планета Марс, планета війни. І те, і те дуже такі схожі карти по своїй енергетиці, але смерть – це коли от була війна, зупинилася війна, там було чорне, стало біле, було погано, стало добре. Оце щось, якась така кардинальна зміна. Ну, дивимося далі. Все, що я хочу сказати. Дивимося далі. Туз мечів. Ну, бачите, домовленість є. І домовленість буде. Я так розумію, що Путін погодиться. От тут про це, да? Що Путін, скоріш за все, погодиться також. Але, ну, тобто, є така у них супер ідея погодитися на це перемир'я. Але чи буде воно 30 днів? Ну так, да, Путін погодиться. Але, ви розумієте, це така погодженість така, коли у тебе в голові уже зріє таємний план зовсім чогось іншого. 6, сьому карту витягую. Ну, да, карта зупинки. Щось зупиниться, але карта башня, ну як я повинна це коментувати? Який, от скажіть мені, подивіться, люди мертві падають з башні. Давайте так. Знаєте що? Тут, скоріш за все, буде порушення, да? Порушення перемир'я. Ось так. Тобто, дивіться, смерть і башня, зміни у змінах. Тобто, змінилося все на перемир'я і башня міняє смерть. Ви зрозуміли, да? Що таке зміни у змінах? Це зміни, тобто перемир'я, і потім ще одні зміни. Тобто, просто істерика, чесно, перепрошую. Тобто відміна перемир'я. Хтось порушить перемир'я. Давайте так. От відповідь на питання така: 30 днів його не буде.